Дорогі друзі, сьогодні на першому нашому занятті я хотів, щоб ми з вами розміркували над таким надзвичайно важливим сегментом нашого духовного життя, яке пов'язано із откровенням. Мова піде про не просто людське откровення, людське відкриття, людський винахід. Будемо говорити сьогодні про Біблію як книгу, яка була відкрита Господом для людини, яка була послана для того, щоб отримати безпосередній контакт з людиною, яка розрахована, якщо говорити вже більш прямо і більш конкретно, на відгук, на відзив людини. І в значній мірі, коли ми говоримо про християнство, то ми говоримо про релігію откровення. І в якійсь мірі, <clears throat> думаю, було б краще говорити все-таки не про релігію в такому традиційному сенсі, як ми застосовуємо до інших релігійних пошуків, а в плані досвіду людини в стоянні перед лицем Господнім. Цілком очевидно, ініціатива, яка належить до Господа, напряму засвідчує те, що людський пошук на протязі цього складного шляху, коли людство намагалося віднайти зв'язок з Богом, був занадто слабкий. І тому Бог бере ініціативу у свої руки. Він намагається подати людині розв'язку її внутрішніх питань. І ми це бачимо часто в житті, коли людські пошуки, ініціативи заводять нас в тупик. І так було в історії. Тому в лоні юдейської релігії відбувається прийняття откровення, яке ми називаємо Біблією, яке ми називаємо Божим Словом, яке ми називаємо Священним Писанням.
Ну, цілком очевидно, що коли ми говоримо про ініціатора біблійного послання, говоримо про ініціатора откровення Біблії, ним є Бог. І також слід сказати про дуже одну важливу константу, яка стане пізніше вже для християнського життя абсолютною аксіомою. А саме, якщо послання, Біблія існує, то, мабуть, є і ініціатор, автор її, а відповідно є адресат. Отож Бог бажає явити людині свою волю, бо бачить, що це людині було потрібно. Вона була готова до цього. Людство визріло, шукало, потребувало. Було готовим, бо шукало, тягнулося, втомлювалося, спотикалося. І нарешті втомилося просто від власного пошуку, мабуть. І у певний момент е, можемо припустити, що піймало себе на думці, що потрібно слово, откровення когось іншого, хто посіду, посідає повноту істини про світ, про людину, про її пошук, про сенс життя. Думаю, важливим було б з'ясувати для нас також питання священності тексту Біблії. Для кожної людини і в древності, і в сучасному світі, яка бере до рук Біблію, Святе Писання є в першу чергу є для людини святим текстом, священним текстом. Чому так? Тому що автор Біблії є святий. Не існує води без джерела води, не існує святості без джерела святості. І Бог в Писанні не просто виражає свою волю. Він не просто представляє якісь свої обітниці, повеління. Він в суті виявляє свою природу, своє буття, свою першооснову. Причиною священності тексту є також святість його обітниць. Бог бажає, щоб сотворіння, якому він дав життя, ставало святим. І Господь в Новому Завіті говорить про це дуже виразно. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос – Син Божий, і щоб віруючи мали життя в Його ім'я.
Життя неможливе без святості. Суттю святості є те, щоб ми мали життя, щоб це життя мало повноту, мало звершеність. Бути собою – це бути святим. Бути святим означає бути автентичним, бути самим собою. Біблійний термін «кадош», який е, і виражає цей термін е, святість, покликає людину до цілком відмінної форми буття. Це буття передбачає життя згідно велінь Ягве, який говорить, що він є єдиний, що він є ревнивий Бог. Текст священний не через його древність, особливий стиль написання чи оригінальність, а через повеління і обітниці, які дає Господь. Бог дає особливу силу її авторам, і це дуже важливо розуміти. Вони співдіють з Божим Духом. Створюється синергія, тобто співдіяння Божого Духа і особи біблійного автора. Біблійний автор не є маніпульований Богом. Це самостійна особа, яка має відчуття, поміщена в конкретний історичний контекст, володіє певними харизмами або і певними слабкостями. Святість біблійного тексту витримана часом. Текст визнаний святим не тому, що хтось виразив його ззовні, хтось наказав почитати цей текст як святий, а тому, що Біблія пройшла іспит історією часом. Якщо хочете, вона пройшла е, екзамен соборним розумом цілої старозавітньої общини, а потім, згодом, в Новому Завіті церковної повноти. Духовно пережила силу його слів саме церква. Його обітниці і настанови живили, живлять і будуть живити буття церкви і кожного члена церкви зокрема. Простіше кажучи, Біблія витримала іспит часом. Її слово оживляло, давало надію, приводило до покаяння, спасало, освячувало. Таким чином, <clears throat> Біблія перемогла в забізі, якщо можна так сказати, на дальню дистанцію величезну кількість геніальних творів древнього світу – Вавилону, Єгипту, Асирії, про які, можливо, в даний час знають тільки окремі люди, науковці, фахівці. Біблія перемогла. Вона витримала цю дальню дистанцію.
Ну, треба сказати, що уже із перших днів існування апостольської церкви, коли ще не було властиво самих ранньохристиянських творів, апостольських книг, Старий Завіт міцно входить в життя апостольської общини, ранньої церкви. І, по суті, псальми були першими молитвами християн. В біблійних пророцтвах розкривалися для них відкупительні таємниці про Месію, духовний досвід, так би мовити, старозавітніх предтеч Богочоловіка Христа, на якій пізніше будувалася міцна будівля євангельської віри. Також треба сказати, що у скарбниці Божого Слова Біблії християнство постійно черпає оце натхнення, повчання, настанову. Не знаючи Старого Завіту, було дуже важко зрозуміти багато аспектів церковного життя. Можна сказати, що церква стає дзеркалом старозавітньої істини. Вона її реінтерпретує в Святому Дусі, як община еклезіальна, церковна. Таїнства, богослужіння, навіть е, релігійно-моральні підвалини церкви е, стають тим інструментом, через яких Біблія входить в нову форму існування. Вона, е, немов цей чудовий бриліант, починає виблискувати, її, е, поглиблюється її розуміння християнами. Зрештою, саме богослів'я, яке твориться згодом, особливо в період Золотої доби святих отців і пізніше, також іконографія виражає дуже часто сутність старозавітніх пророцтв. Ми бачимо це, наприклад, в іконах багатьох праздників, де старозавітня ідея в особі Богородиці чи Христа оживає, набирає не просто нових словесних форм, а відображається в кольорі, в фарбах, в символах. І, власне, це все пов'язано тісно зі Старим Заповітом. Наступний надзвичайно важливий аспект е, і чи навіть контекст е, Біблії – це те, що е, нам слід дуже чітко розуміти, що книга Біблії була створена громадою віруючих, спочатку Старим Ізраїлем, потім християнською церквою в контексті літургійному. Я це хотів би особливо підкреслити. В літургійному контексті.
Біблія – це ж не, не зібрання всяких історичних чи законодавчих, чи навіть релігійних творів. Пережиття Біблії відбувається в контексті літургійному, коли вибраний народ співає псалми під час відомих старозавітніх празднеств, коли перші християни об'єднуються на агапи, на спільну молитву. І цим інструментом, який показує глибину, вартість, власне, стає літургійна молитва. І авторитет церкви це підтверджує. Також сам Ісус Христос багато створив у присутності своїх учнів чудес, про які, як каже Євангеліє від Йоанна, які не записані у цій книзі. А це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус Христос є Син Божий, і щоб віруючі мали життя в Його ім'я. Отже ж, молячись Біблією, переживаючи її зміст, людина може молитися. Я б хотів так особливо звернутися до вас, щоб ми намагалися молитися Біблією, не просто читати її, не просто насолоджуватися інколи прекрасними її висловами, але її вивчати на пам'ять, щоб ці слова біблійного благовістя ставали для нас живими, щоб вони просякали нашу свідомість, наші помисли, щоб вони давали відгомін в найбільш е, важких ситуаціях в нашому житті, коли треба приймати рішення. І це Слово Боже тоді буде набирати своєї властивої цінності, коли воно буде ставати Спасителем для нас особисто, для нашого шляху, для нашого внутрішнього життя.